Talk About – це цикл мікро, міні майстер-класів, семінарів, де ми розглядаємо певну тему.
Тобто, коли ми під фарбою побачили таке крейдування, да, то це вже зразу сигнал або зовсім не ґрунтували, або ґрунтівка була наскільки мало насичена акриловими смолами, що вона просто влетіла туди в пори і все. Варіант тільки такий, якісна ґрунтувальна суміш. Дивимося, як вона проникає в основу. Ми приходимо там навіть через 2, 3, 4 години, ми пробуємо цю основу, а вона вже оп, вже не милиться. Да? Оп, ага, значить, все, ґрунтівка спрацювала. І тоді взяли, подивилися на просвіт там під 45 градусів, да, все, ґрунтівочка лежить, і тоді ми починаємо фарбувати. Ми дивимося, що в нас, бачите, знову ж та ж сама картина. Тут темніше, бо втягнуло зразу. А от, тут світліше, бо працює. Але вона повинна і вбирати в себе воду, і регулювати. Тобто її основна задача. Ґрунтівка виконує три функції. Дає адгезію, скріплює основу і регулює. Тут <clears throat> теж тут є у нас шпаклівки пастообразні, акрилові. О, дивіться, як гарно все працює. От, вбирається волога.
Це не ґрунтована основа, це просто готова в відрах шпаклівка маркостук. Тут вона ж прогрунтована Atomo, тут препара ґрунтфарба, і тут Idrofis.
Куди не заходить вода, то ґрунтувати не можна. То ми тільки повинні ґрунтувати спеціальними матеріалами, ґрунтфарби і адгезуючі ґрунтівки. Ґрунтфарба, вона виконує функцію прилипання до складних основ.
Ті, які воду не вбирають, але вона повинна слугувати містком адгезії для послідуючих матеріалів. Ми ж повинні чимось пофарбувати, правильно? Тому ми робимо наступне. Ми ґрунтуємо ґрунт фарбою. От якщо у нас є імпресомарк, у нас є препара. Це ґрунтфарби, які спеціально розроблені з підвищеною адгезією із влучанням ізолюючих добавок. Ізолюючі добавки, вони дають нам рівномірне просихання фарби і закривають от такі небажані міста. Фарба. А звідкіля ми знаємо, на яких в'яжучих є ця фарба, да? На вінілі, на акрилі, на ПВА. І що ми робимо ґрунтівку? І ми додаємо ґрунтівку, ми не знаємо, а який там відсоток акрилових смол в цій ґрунтівці. Ми можемо додати воду. Якщо ми в матову фарбу додамо ґрунтівку, у нас вона буде вже не матова. Рекомендовано приміняти під темні відтінки. Той професіонал, який покриє темною фарбою в два шари стіну, це є професіонал. А ми, як професіонали, професіоналам підказуємо, що треба взяти ґрунт-фарбу в первій базі з наповнювачем титан-діоксида, тобто білизна, яка покриває погрішності і проблеми на стіні і дає нам вже результат для того, щоб ми з двох шарів зробили ідеальну поверхню. Якщо між двома матеріалами вибирати під емаль, я би сказав, імпресомарк. Імпресомарк, у нього більше поверхностне натяжіння при висиханні. Були такі випадки, коли він предназначений наноситись на стару фарбу, і в тих місцях, де там були проблемки, фарбу відриває імпресомарк. Препара відривати не буде. Вона просто візьметься, ляже і буде триматися. Тобто в процентному співвідношенні акрилатних смол в імпресомарку більше, аніж відрегульованих препарів. Тобто препара для ідеально підходить під любі фарби вододисперсійні. А імпресомарк він трошки сильніший, він навіть може і дерево покривати, і по дереву малювати можна. Фондо більше він предназначений для дерев'яних і меблевих таких напрямків. Препара в ті поверхні, де виконано якісне Шпаклювання і шліфування, виготовка. І ми не хочемо там ґрунтувати проміжним ґрунтом глибокого проникнення, ми можемо використовувати препарат. Імпресомарк, коли отакі от складні моменти, там десь зелений гіпсокартон виступає, випадає, там ще щось, десь якісь там п'ятна, ми їх ґрунтуємо прозорою ґрунтівкою, але забрати їх не можемо. Тому пресомарк.
Імпресома.
Так. А от тут я бачу ось такі подряпини. Да? Це від шліфувальної бумаги.
Так. Так.
Да? Я для того, щоб мені виготовити супер-супер основу, мені треба ще взяти шліфувальну бумагу і перешліфувати його.
Дрібну шпаклівку.
Якщо ми приміняємо ґрунт-фарбу, то ці всі моменти, вони затягуються, тобто вона заповнює. Вона заповнює і дає нам гладку основу.
І одна, і друга.
Да.
З цим впорається.
І та, і та. Ідрофіс це така більш проста ґрунтівка, класична. Вона виконує яку функцію? Пропитала, зайшла там, затримала і дала адгезію. А Атомо заходить, дає місток і скріплює основу. От різниця. Та не скріплює основу. Вона просто зайшла в ту основу, яка є, і дала нам адгезію для того, щоб ми наносили фарбу. А ця скріпить так, як скріпить атом. Тобто атом це скріпляючий, проникаючий і рятуючий ґрунт, і ізолюючий ґрунт. А ідрофіс, він тільки, ну, якщо там класна шпакльовка лежить, його просто нанести як проміжний шар для адгезії. Перше, це візуалізація, друге, ми змочили поверхню, подивилися, як заходить вода. І третє, ми просто механічно перевіряємо, шпаклівка здирається як крейда чи ні. Якщо вона не здирається від звичайного нігтя, то все, вона скріпилася і вона готова.
Угу.
Це в нас стіна, тоді в нас іде проміжок, це в нас буде штукатурка груба, стартова. Да? Ну, є основа стіни, нам треба нанести штукатурку. Тоді нам треба сюди нанести нашу фінішну шпаклівку. І ми розуміємо, що фінішна шпаклівка Повинна бути скільки міліметрів? 1 міліметр. Якщо нам треба наносити більше, то ми наносимо більше і більше.
Більше шарів.
Да? І отут у нас от нерівність така є на поверхні стартової штукатурки. І що ми отримуємо тут в результаті? Да? В результаті ми отримуємо різну ступінь поглинання. Там, де товщий шар, буде вода заходити далі, далі і зберігати тут вологу ще. Якщо ми не витримали 28 днів по мінеральній штукатурці, то у нас виходять луги. Луги виходять і поїдають що? Пігмент
І в'яжуть.
і в'яжуть. І оцей от шар може просто отак от пальцем висипатися. Є процес карбонатизації, який повинен витримати 28 днів. Реагує цемент, вапно, пісок з повітрям, туди поступає СО2. І ми отримуємо негативну поверхню. І навіть уже на фініші, коли вже у нас фарба лежить, таке інколи вилітає або висоло. І тому, коли у нас і товщина фінішної шпаклівки нерівномірна, не одинакова по товщині, і товщина стартової шпаклівки нерівномірна, ми маємо от такі от різні перепади по водопоглинанню. І для того, щоб це було відрегульовано, то ми ґрунтуємо професіональною ґрунтівкою Атом. Вона і скріплює, і регулює, і дає адгезивний місток. Дивіться, ґрунтівка ґрунтівці різниця, то, що ми з вами вже казали по в'яжучому, по кількості в'яжучого і так далі, але ще й по величині в'яжучого. Є, от якщо ми беремо тенісний м'ячик, він десь такого розміру для великого тенісу. І є м'ячик для тенісного стола. Він десь такий. Так? Тобто оце акрил.
От така величина молекули. А це спеціальні ґрунтівки, сюди можна відносити ґрунтівку на розчиннику або спеціальні мікроструктуровані ґрунтівки, які глибоко проникають. І якщо ми маємо отпори на стіні, то уявляємо собі так, що у нас от акрилова ґрунтівка, ми загрунтували в такому діаметрі, і до кінця вона не дійшла. Вона тут і залишилась, і дала плівку, ще й хуже може зробити. А якщо ми беремо <clears throat> мілкодисперсну, то вона заходить нам аж сюди. От аж сюди, до самого кінця. І дає рівномірну основу, скріпляє основу. І ґрунтівка це, ну, як саме головне, мабуть, що можна сказати в малярному ділі, це як хазяйка пече торта, і перший цей корж згорів, то весь торт згорів. От тут от така от історія.